Ха-ха, як прикольно! Круто, дуже! Ой, не можу. О, це ще що? Свайп. Ого! Вау! Ось це клас! Яка класна акула! А у мене балерина капучино. Ой, ну яка ж вона мила. Давай, сідай до мене на ручку. Мене звуть балерина Капучино, і я рада опинитися з вами. Ось це так, яка кльова акула! В крутих кросівках. Вау! Ну що, ви готові? Тоді поїхали. Так, ну що, посидь поки що тут, а я поміркую. Точно, нам треба дещо заміряти. Ага, все зрозуміло. Зараз зробимо тобі ліжко. Тепер намалюємо кружку, а потім обережно її виріжемо. Готово. Переходимо до наступного етапу. Зробимо нашу кружку дуже гарною. Додамо очі, ротик і милі щічки. Залишилось лише намалювати апетитну молочну пінку. Ось так. Готово. Це буде спинка твого ліжка. Також покладемо подушечку та таку ковдру. Ну хіба це не диво? Тепер переходимо до гардеробу. Ні, ця вішалка дуже велика. Нам потрібно поменше і більш гарніше. За допомогою 3D-ручки я легко зроблю те, що нам треба. Ага, ось так. Тепер додамо милі намистинки. Ідеально. Залишилось повісити на неї сукню. Так. Наш гардероб готовий. Та не забуваємо про дзеркало. Ох, можна відпочити і випити коли. Як смачно. О, до мене прийшла ідея. Я можу використати кришку, щоб зробити класну квітку для інтер'єру. Не беріться терпіння, зараз ви самі все побачите. Горщик готовий. Тепер вставляємо квіточки.
Вийшло. Здорово, правда? Квіти і картина на стіні додасть затишку. Ой, ну яка ж класна кімната вийшла. Я молодець. Тайлер? Ого, і правда круто. А що зробити мені? Так, є ідея, час її втілити. Візьмемо жовтий пластилін та приклеїмо його на картонку. Ось так. Тепер час зробити очі і ротик. Наша крута спинка для ліжка у вигляді акули готова. А от і саме ліжко, і тумбочка.
Oh yeah.
Непогано, але чогось не вистачає. Мабуть, я зроблю акваріум з акулою. Це буде цікаво. Ага, ось так. Тепер плавник і готово. Ставимо на тумбочку. Вау! Що? Нема кросівка? Так, зараз ми це виправимо. Зробимо для нашої акули взуття, таке, щоб усі заздрили. Ось тут треба пройтися клеєм. Потім приклеїти от сюди. Потім попрацювати трохи ножицями. Головне не відрізати зайве. Ага, ось так. Знову клей. Зробимо підошву та можна переходити до шнурків. Здається, у мене здорово виходить. І так, готово. Тепер у нашої акули ціла шафа взуття. Подивіться, як круто. Ну що, приятель, давай, йди до себе. Отак, бачу, ти в захваті. Швидше заціни нові кросівки. Тобі дуже личить. О, вирішив поспати. Ну що, гарних снів. Клас! Ой, тільки б не розбудити. Клас! Вів'єн! Бачу, що моя балерина Капучино також у захваті від своєї спальні. Так, Люба, все вбрання зроблено спеціально для тебе. Влаштовуйся зручніше і бажаю тобі гарних снів. Ну, що за диво? Ой, тихо, тихо. Тихіше, друзі. Ну, а ми переходимо до наступного поверху. Я вже придумала, що буду робити. Мені знадобиться невеликий шматочок пластиліну. Стежте уважно за моїми руками. Тепер беремо трубочку і повторимо так з наступним шматочком. Вирізаємо малюнок.
А тепер накладемо один шматочок пластиліну на інший. Робимо дірочку і додамо декілька маленьких деталей. Ну що, вже впізнаєте, що вийшло? Кладемо на тарілку наш маленький пончик. Продовжуємо. Насипаємо трохи піску. Тепер обережно все розминаємо. І повторюємо наші рухи. Тепер кладемо один шматочок на інший і з'єднуємо. Ага, ось так, майже готово. Дуже цікава та філігранна робота. Далі мені знадобиться ось цей невеликий шматочок скріпки. Супер! От вже і трубочка готова. Залишилось приклеїти логотип. Ну от, наш столик зі смаколиками готовий. Поставимо комод і додамо ще декілька прикрас. На стінах будуть чудово виглядати ці яскраві стікери. А ще поставимо мольберт, невелику тумбочку і повісимо гойдалку. А на гойдалці посадимо лабубу. Ну що за диво? Ой, а що там так захопливо робить Тайлер? Привіт, Ев'єн, дивись, круто! Ох, Тайлер, дай сюди. Так, подивимось. Ага, трохи підправимо. Готово. Тримай. Вау, реально круто вийшло. Ну а що ж, перегортаємо та вирізаємо краї. Чудово. А тепер ділимо все на акуратні квадратики. Ну що, час викласти мозаїку. Викладемо один шматочок за одним. Знаєте, думаю, без цього шматочка буде навіть краще. Вішаємо на стіну. Та приймаємось за комод. Я вирішив, що він також буде яскраво синього кольору. Погодьтесь, чудово виглядає. Поставимо комод сюди, на комод телевізор, а поруч крісло. А ось тут облаштуємо спортивний куточок. Ну і нарешті килим у вигляді акули також зайвим не буде. Ну що, друже, як тобі? Не сумнівався, що тобі телевізор сподобається. Ого, балерину Капучино показують по телевізору. І акула в неї закохався. Моя мила балерина Капучино вирішила спробувати смаколики. Що ж, смачного, Люба. Ну а нам час переходити до наступного поверху. Що б тут такого придумати? О, ідея.
Поставимо стінку от сюди. Тут будуть необхідні аксесуари. На стіні буде чудово виглядати дзеркало у вигляді пончика. Сюди поставимо столик з різними косметичними приладдями. Ну а в кутку буде зручний диван. Поставимо пару сумочок та приклеїмо наклейку. Ах, так, мало не забула про м'який килим. Здається, чудово вийшло. Так, а що зробити мені? О, столик! Те, що треба. Поставимо його от сюди і покладемо на нього різні смаколики. На стіну повісимо дошку, на котрій я намалюю нашу акулу. Дуже схоже вийшло. Тут буде ще один смаколик, а тут акваріум і дошка для серфінга. О, так, вийшло навіть краще, ніж я очікував. Як тут мило. Мені дуже тут затишно. Що ж, настала моя година. Піду привітаюсь. Привіт, красуня! Прокотимось. Ой, яка чарівна в тебе посмішка. Із задоволенням. Поїхали. Зачекайте, ви куди? А як же ваші будиночки? Ну, добре, все одно було дуже круто і сподіваюсь, вони повернуться. Друзі, швидше пишіть в коментарях, який будинок вам сподобався найбільше. Підписуйся на наш канал, став лайк та ділись ним з друзями. Ну а поки що, бувай!